Останні приготування, і один з перших криворізьких пунктів незламності готовий приймати відвідувачів. Локація, покликана допомогти криворіжцям у скруті, розташована поряд із гаслом «Запобігти, врятувати, допомогти». Цілком очікувано, за головних в наметі – рятувальники.
Ми знаходимося на окружній 127/12, територія пожежної частини номер 10. У нас є медична укладка, де зібрані всі медичні речовини та медичні обладнання для надання першої медичної допомоги. У нас також знаходяться ємності з питною водою, електрогенератор для підзарядки електропристроїв, освітлювальне приладдя, якщо потрібно освітити в темну пору доби територію пункту незламності, певний запас продуктів.
У пункті незламності на Окружній тепло і світло. Є 10 ліжок, де за потреби можна відпочити. Загалом же з комфортом розташуватися тут можуть більше людей. Важлива опція для них – якісний зв'язок.
Пункт Старлінка також не знаходиться, поки людей немає, його не привозимо. Як з'являться люди, потрібно буде інтернет. Комплекс Starlink встановлюється, антенна виставляється, Wi-Fi роутер встановлюється і роздається інтернет.
А цей пункт незламності розташувався в 14-й гімназії.
Наразі ми вже можемо приймати людей, якщо така ситуація станеться. Генератор у нас вже запущений, ми можемо в будь-якому випадку запустити його. У нас обладнана кімната, у нас є електропроводка, до якої можна підключити свої гаджети. У нас є чайничок, кипяточок, можна попити чайка гарячого, у нас є печиво. Тобто ми можемо людей обезпечити обігрівом, ми можемо людей забезпечити гарячими напоями і ми можемо забезпечити саме зарядкою своїх гаджетів.
Вчора цей пункт відвідали щонайменше півсотні людей. Аналогічні локації працюють на базах інших навчальних закладів у різних районах Кривого Рогу. Вони готові безкоштовно надати необхідні зручності для всіх бажаючих. Олег Ендрексон, Денис Захаров, Микита Шевченко. Цей день.